29 листопада нашому місту виповнилося 62 роки. У малій залі Палацу культури і творчості віншували тих, хто стояв у витоків будівництва міста і Полтавського гірничо-збагачувального комбінату – першопрохідців. Перш ніж перейти до привітань, присутні у залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїчних захисників і захисниць України, які віддали своє життя за бажання жити у вільній і незалежній країні. Почесних представників громади, сивочолих батьків горішніх плавнів і комбінату вітав Дмитро Биков, міський голова нашого чудового наддніпрянського міста, яке з кожним роком стає красивішим, затишнішим і комфортнішим для проживання.
Хочу вас привітати зі святом, Днем першопрохідця, днем народження нашого улюбленого міста. Своїм розвитком, своїми досягненнями наше місто, перш за все, вдячне вам, бо саме ви стояли біля витоків будівництва міста в далекі 60-ті роки ХХ сторіччя. Сьогодні ми вимушені відзначати цей важливий для нас всіх день в умовах воєнного стану. Перед країною, перед містом стоять нові виклики, нові складні завдання. Ми допомагаємо Збройним силам України, ми допомагаємо людям, які опинились в складних життєвих умовах внаслідок бойових дій. Але ми ніколи, ніколи не забуваємо про ваш трудовий подвиг, про вашу самопожертву і завжди пишаємось вами і ставимо завжди вас в приклад перед нашою молоддю, перед нашими молодими містянами. Цей святковий день хочу побажати вам перш за все здоров'я, обов'язково миру, перемоги і нехай кожен день принесе вам впевненості, бадьорості духу і оптимізму. Всім вам дякую, зі святом!
Дмитро Биков виконав почесну місію за вагомий особистий внесок у будівництво міста, багаторічну сумлінну працю на благо територіальної громади та з нагоди Дня першопрохідця очільник міської адміністрації вручив подяки членам громадської організації «Клуб першопрохідників Полтавська магнітка» Катерині Вячиній, Олексію Глущенку, Ользі Дзюбенко, Лідії Левченко, Вірі Пальчик, Валентині Чудопал. Також подяками міського голови відзначені члени громадської організації першозасновників Полтавського ГЗК Ганна Вірчик, Антоніна Корольова і Майя Кубуша. Лише замисліться, саме ці люди поважного віку понад 60 років тому заклали фундамент перших будинків нашого міста, і за кілька років на колишніх піщаних барханах з'явилися наші улюблені зелені та квітучі горішні плавні, які по праву вважаються мальовничим куточком Полтавщини. Це вони, першобудівники, самовіддано працювали, щоб звести і дати впевнений старт становленню металургійного велетня Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Впродовж святкового заходу лунало чимало слів вдячності на адресу першопрохідців. На жаль, із кожним роком цих почесних представників нашої громади меншає. Першопрохідці через поважний вік ідуть у засвіти, а справа їхнього життя, самопожертви, професіоналізму і безмежної любові до своїх некровних, проте не менш улюблених дітей міста Горішні Плавні і Полтавського ГЗК назавжди залишиться нам, нащадкам самовідданих трудівників, батьків міста і комбінату.